Вітаю вас, мої любі підписники, на своєму каналі Школа творчості. Покажу вам, як можна зв'язати ось таку маленьку восьминіжку, яка може бути забавкою, іграшкою, якщо зробити підвіскою, маленьким брелочком. Основна частинка – це голова, животик, до якого прив'язуються щупальці, чотири шнурочки і чотири спіральки, вісім ніжок, платтячко і вишити очки і ротик. Буду використовувати нитки джинс ось таких кольорів, намистинки і гачок номер два. Починаю в'язати з кільця амігурумі. Кільце амігурумі треба пров'язати шість стовпчиків без накиду. Перерахували стовпчики, петлю правою рукою затисли і кільце стягнули. Я з'єдную кільце або закриваю його перший стовпчик з'єднувальним стовпчиком. Ниточку підтягую добре, щоб не було віконечка. Переходжу на другий ряд, дві петля підйому, і у кожний стовпчик попереднього ряду потрібно пров'язати два стовпчики, тобто зробити шість прибавок. І в результаті в другому ряді буде дванадцять стовпчиків без накиду. Другий ряд пров'язано, з'єдную в кружочок і з'єднувальним стовпчиком закриваю кружочок. Третій ряд. Петля підйому. І будемо в'язати прибавку через стовпчик. Над першим стовпчиком попереднього ряду один стовпчик, над слідуючим прибавка два стовпчики. І так має получитися в кінці ряду, коли перерахувати, вісімнадцять стовпчиків без накиду. Третій ряд пров'язала, кружечок з'єднала.
Раз, два, три ряди. Тепер по восьмий ряд я буду в'язати вісімнадцять стовпчиків без накиду в кожному ряді і ніякі вже стовпчики не буду прибавляти. Хочу мати, щоб восьминіжка був такий, голівка маленька, невеликого розміру. Але якщо хочете зробити більшим, можна ще один ряд пров'язати, зробивши певним чином прибавку, тоді розмір іграшки збільшиться. Я пров'язала дев'ять рядів. Можна перерахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. На десятому ряді, десятому ряду я зроблю убавку. Зменшу кількість петель на три. В ряді вісімнадцять стовпчиків без накиду. Я пров'яжу п'ять стовпчиків без накиду, а шостий і сьомий пров'яжу разом. Під шостий, під сьомий і пров'язую разом. І так ще два рази зроблю убавку. Насправді получилося дві убавочки. На десятому ряді не три, а дві вийшло убавки. І от десятий, одинадцятий ряд я пров'яжу без змін. Це для того, щоб голова восьминіжки трошки завузилася і мала більш, ну, гарніший вигляд. Дов'язую. Голову я зв'язала. З'єднувальним стовпчиком закріплюю під слідуючий стовпчик і залишила ниточку для того, щоб потім з'єднати голову із животиком. Вже зв'язала животик. Так точно, як починала в'язати голову, перший ряд кільце амігурумі шість стовпчиків без накиду, другий ряд шість прибавок, тобто над кожним стовпчиком два стовпчики, буде вже дванадцять стовпчиків. І третій ряд має відповідати ось нижній частині голівки, щоб зв'язати, зшити, була відповідність. Якщо у нас тут шістнадцять стовпчиків залишилося після того, як я в десятому ряду зробила убавку, то тут також треба вийти на шістнадцять стовпчиків. В третьому ряду так зробити прибавочку, щоб було шістнадцять стовпчиків. Ну, якщо буде сімнадцять, це теж не буде проблемою, можна буде зв'язати.
Ниточка, яка з цієї сторони, говорить про те, що це виворотня сторона. Я ниточку закріплюю ось такою петлею, вузлика підтягую аж до кінця амігурумі. Потім ниточку можна відрізати, залишивши невеликий кінчик. Закріпити петлю з'єднувальним стовпчиком і ниточку заховати на виворотню сторону. Ось так. Тепер потрібно прив'язати щупальця, ніжки. По першому ряду буду в'язати шнурочки, за другим рядом буду прикріплювати спіральки. В будь-якому місці ось так проштовхую гачок, беру ниточку, підтягую її, залишаю такий кінчик, щоб можна потім було зав'язати ним вузлик, і в'яжу ланцюжок із чотирнадцяти повітряних петель. Пересчитаю. Вертаюся у чотирнадцяту в тринадцяту і над кожною повітряною петлею ланцюжка пров'язую стовпчик без накиду. Так в'яжуться шнурочки. Можете їх зв'язати три, якщо можна чотири зв'язати. Якщо пропорційно розмістите на животику, може, бачите, він в ході в'язання теж трошки закручується. Остання петля з'єднувальним стовпчиком. Ниточку залишаю сантиметрів сім, щоб мені зручно було зав'язати вузлика. І подивіться, як я буду ховати оці ниточки. Ось таке щупальце. Так, щоб не перекрутити, ниточку треба зачепити гачком і вивести на оцю сторону виворотню. Одну ниточку і другу ниточку. Але не через одні й те ж саме віконця. Бо нам треба ці ниточки між собою тут зв'язати. Можна зв'язати на три вузлики, досить міцно. Якщо вам ниточки будуть заважати, можете їх відрізати. Якщо ні, залишити, вони потім всі заховаються в серединку. І так продовжуємо в'язати. Чотири шнурочки. І покажу ще, як можна в'язати спіральки.
Чотири шнурочки зв'язані. Тепер буду в'язати спіральку. Так само прикріплююся трошки далі, на слідуючому ряді. Чіплюю ниточку, залишаю край, щоб можна було зав'язати вузлик. І в'яжу уже, уже ланцюжок із п'ятнадцяти повітряних петель. У мене є окреме відео, можна подивитися, як в'язати спіральки. Там більш послідовно я пояснюю, як можна в'язати спіральку. Дивіться, пров'язано п'ятнадцять повітряних петель. В чотирнадцяту повітряну петлю в'яжемо стовпчик. Але не один, а два. А в наступну петлю в'яжемо три стовпчики. Можна робити чергування. В одну петлю два стовпчики, в другу петлю три стовпчики. Можна далі весь час в'язати по три стовпчики в одну повітряну петлю. І ви вже бачите, що ланцюжок починає ось так закручуватися, утворюється спіралька. Це трошки довше в'язати, чим шнурочок, але він буде виглядати досить цікаво. Ось коли ми розправляємо наш ланцюжок, то поверху бачимо ось цю спіральку, яку потім отак будемо закручувати. Ось так виглядає, як розправити спіральку. Ми її так закручуємо. І отак вона буде в закрученому вигляді. Ниточки витягуємо на вивертню сторону, зав'язуємо вузликом, так точно, як робили шнурочок. У мене вже тут багато ниточок, я їх не відрізаю, вони мені не заважають. Вам, якщо заважають, я вже говорила, можете їх трошки зробити покоротше, щоб зручніше було в'язати. І так ще треба пров'язати в різних, по, по колу, в різних місцях три спіральки. Закінчила в'язати спіральки, позакручувала їх. Ось зверніть увагу, шнурочки чотири, а між ними спіральки чотири. Всі ниточки у мене з цієї сторони. Я їх так скручу і потім відправлю серединку до голови. Голову, голову треба наповнити холофайбером. Дуже багато не потрібно, щоб вона була м'якенька, але тримала форму.
Ниточку я залишила довгенько, щоб з'єднати. І ці ниточки теж серединку відправлю. Ось моя ниточка. Тепер буду з'єднувати животик із головою. Буду брати під стінки, під передню і під задню. Ось це передня голови, а це ось задня животика. Протягую ниточку і пров'язую стовпчик. І так, під дві стіночки передню і задню. Можна зв'язати під е, дві стіночки, під ці дві і під ці дві стовпчиком. Я отак буду робити. Витягла ниточку, стовпчиком пров'язала. І так по кругу до кінця ряду, ховаючи ниточки, щоб їх не видно було. З'єднала голову із животиком. Край ниточки затягла в голочку і можна підшити, заховавши всерединку іграшки. Якщо ниточка дозволяє, ще декілька разів прошити, щоб ниточка заплуталася в холофайбері і вже не витяглася. Ось маю такий маленький забавного восьминіжку. Це у мене дівчинка, вона в платтячку. Це хлопчик, буде без платтячка. Тепер потрібно визначити, де будуть очки. Можна це зробити за допомогою булавок, кравецьких шпильок. Ну, так можна зробити по висоті. Ниточку затягла у голочку вдвоє. І починаю шити, пришивати очки, виколюю в тому місці, де має бути очко. Булавочку знімаю, протягую ниточку. Вона заплуталася в холофайбері вже, закріпилася. Потім надіваю намистинку.
Опускаю її до голови і вже дивлюся, як мені її розмістити. Рівненько і виколюю пропорційно, щоб другу пришити. Тепер надіваю другу намистинку, опускаю її, перевіряю, щоб було рівненько, і пришиваю. Іголочку відправляю до першої намистинки, щоб повторити пришивання. Вертаюся до другої. Так, щоб стібочків не видно було. Прошиваю. Тепер виколюю приблизно, де має бути ротик. Можна взяти товщу ниточку. У мене тоненька, я декілька разів буду прошивати. І роблю посмішку. Так. Цей стібочок. І ще повторю стібочки. Сюди. І виколюю на другу сторону. Якщо ниточка дозволяє, можна ще війки вишити. Тут тоді треба вишивати і дівчинці війки. Натягую ниточку злегка, відрізаю, вона ховається. І ось маю таку парочку милих восьминіжок. В'яжіть свої восьминіжки. Бажаю вам гарних результатів. Хай вони вас радують. Підписуйтесь на мій канал, залишайте свої коментарі. Приємного вам в'язання!